Маріє, Маріє, Матір Божа, молися, молись за нас.
Односельці називають цю жінку душею народу. З перших днів Євромайдану вона разом з чоловіком залишили свій бізнес і поїхали до столиці. А спочатку АТО почала займатися волонтерством. Насамперед шукала для армійців бронежилети та військове спорядження. Тепер вирішила зробити солдатам закрутки з овочів.
А хто наших солдатів накормить, як не матері, як не сестри? Наших орлів сизокрилих. Ми маємо забезпечити, щоб наші діти були ситі. Їм же ж треба захищати нашу країну. Зробили ми кабачкової ікри, запікали в печі, щоб більше вітамінів було. Кабачки запікали. Зробили салатик квасоляний, щоб більше білка було. Бо, може, м'яса їм і мало там доходиться. Але діткам нашим з наших рук буде ситно, тепло. Зробили з нашого города кабачкової ікри. Напевно, банок зі сто зробили.
Вся городина своя, каже пані Валентина. Перед смаженням овочі запікає в печі, щоб вітаміни збереглися. Замість оцету яблука, щоб шлунок солдат не болів. Головне – витримати пропорції, тож усім процесом керує сама.
Так, дівчата, цю морквинку помити, почистити і пополам розрізати. Цибульку пополам. Оці, оці хвостики теж будете тако обрізайте.
Тож обрізати повністю.
Обрізайте повністю.
Помічників зранку небагато, каже пані Валентина. По обіді рук буде більше. Надійдуть колеги та друзі. А поки що куховарити допомагають сусіди. Бабця Галя прийшла, тільки но почула про куховаріння для солдатів. Каже, хоч здоров'я вже не те, що колись, а обібрати цибулю та часник все ж таки якась поміч.
Оце чищу і думаю. Мені було чотири роки, як була війна, то, то боролися проти фашизму. А тепер проти одного Путіна. Путін. Путін загарбує все. І мусимо захищати, мусять діти захищати країну. Дай Боже їм здоров'я. Ми кожен день молимося за, за них.
Кидаємо моркву.
На кухні спекотно, все тут і мелиться, і смажиться, і консервується водночас. Відпочивати ніколи.
Тільки сьогодні ми перечистили мішок цибулі, закрили майже сімдесят літрів різного салату. Не знаємо, де беруться сили. Приходять всі, вся вулиця. Помагають хто чим може, хто банки несе, хто кришки. Ми дуже хочемо внести свій вклад, цей маленький вклад в нашу спільну справу, допомогти нашим рідним бійцям, солдатам, хлопчикам, чоловікам. Захищайте, будь ласка, нас.
Щоб підняти солдатам бойовий дух, кожну банку жінки оперезують жовто-блакитними стрічками. За декілька днів провізія буде вже на передовій.
Оце, хлопчики, дозакриваю вам салатів, щоб ви мали що їсти.
І збираюся до вас на АТО. Хватить мені сльози проливати. Тут на місці я казала, що там мені буде легше з ними, чим тут. Я буду своїми слізьми омивати їхні рани, вони швидше загояться. Хлопчики, почуйте мої, мої хороші, почуйте, як матір, як сестру. Україно, лише у милосерді, час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє.